Ці Сільпо в непродовольчому відділі поставили сюди папір туалетний Обухів, знижка шістнадцять відсотків, одинадцять дев'яносто дев'ять за рулон. Також, дивіться, сюди фени принесли. Вчора тут стояли подушки, їх всі розібрали, які запам'ятовують ваше тіло. Я хотіла сьогодні взяти, треба шукати в іншому магазині Сільпо. Класна ціна, якщо порівняти з Юском. двісті сорок дев'ять гривень оцей фен професійний для сушки волосся замість вісімсот гривень. Оці кондиціонери, дивіться, вони італійські, я подивилась виробник. Мені вчора написали в коментарях, що начебто в Аврорі вони коштують дешевше. Показую, кондиціонер сто сімдесят дев'ять гривень за літр, сто шістдесят. В Аврорі є такі тільки вісімсот мілілітрів за ціною сто вісімдесят дев'ять гривень. Тому і оці Велс, що розібрали, а, плямові відники від Велс, вісімсот грам. Вчора був і плямовий відник, і відбілювач, сорок два відсотки, знижка сімдесят гривень. Зі знижкою в Аврорі вони коштують вісімдесят вісім гривень. Люди просто якось так до Сільпо відносяться, думають, що воно дорожче, а насправді ні. Шкарпе-, шкарпетки, нагадую, ці Бартоліні спортивні, шістдесят гривень коштують за три пари. Класна також ціна. Ще Бліску хотіла показати, вчора не показувала, такі шампуні по дев'яносто чотири гривні, до речі, тут чотириста мілілітрів. Нормальна знижка замість сто дев'яносто дев'ять гривень. І ще, я не знаю, що це за бренд, є гель для душа, як Star, мабуть, називається, Star Game чи щось таке. І такі дезодоранти, вони великого розміру, оцей дезодорант чоловічий, дев'яносто дев'ять гривень за двісті п'ятдесят мілілітрів. І два види гелю для душа по вісімдесят дев'ять гривень замість сто п'ятдесят дев'ять за чотириста мілілітрів, знижка на нього сорок три відсотки.